Слава нашому Господу! Хвала Христу, Він спас мене і вас, всіх нас, спасених тут, я вітаю в Домі Божому. І Господь, Він вірний в своєму слові, і Він промовляє своє слово до нас сьогодні. Хочеться, щоб наш слух був відкритий для того, щоб почути, що скаже до нас Господь. І Він говорить від самого початку, і зранку, і ввечері. Лиш хоче, щоб наш слух був відкритий, щоб наше серце було готове прийняти те, що Господь хоче сказати до нас. Читаю, апостол Павло до Тимофія в другому післанні каже такі слова, третім розділом, 16 текстом. Усе Писання Богом натхнене <clears throat> і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго, доброго діла готова. От сьогодні Слово Боже, воно для того дароване нам, і воно буде говоритися, я буду говорити, будуть говорити після мене. Брати, нехай Господь благословить. <clears throat> Ви знаєте, що ми всі тут присутні в Домі Божому, і, напевно, щось нове сказати, ну, просто нереально. Ми з дитинства багато хто віруючий, ми щонеділі, щотижня ми чуємо Слово Боже. Але Господнє Слово, воно, коли воно нагадується, тоді воно якби обновляється в нашій пам'яті. І для цього ми збираємося на це місце, щоб нагадати один другому Слово Господнє, щоб обновити його в пам'яті, збудити чистий смисл в тому, щоб в упованні нашому на Господа нам не знемагати, щоб нам йти за нашим Господом, дивитися на Нього. Для того ми, ви знаєте, кожен місяць ми згадуємо про страждання Ісуса Христа. Тим ми нагадуємо самі для себе щомісяця, 12 разів на рік ми нагадуємо, а якою ціною викуплений я і ви. Що було зроблено для спасіння нашого? І деякі думки я нагадаю Слово Боже, хоча ви всі знаєте, нагадаю, обновлю в пам'яті. Хочу ще прочитати Старого Заповіту такий текст Слова Божого. Це буде перша книга Царів, Перший розділ, 12 текст. «А тепер іди, я тобі пораджу, і рятуй життя своє та життя сина свого Соломона». Ви скажете, до чого цей текст? Я хотів би взяти з цього тексту ключове слово «Я пораджу тобі». Ви знаєте, що <clears throat> порада – це не є наказ. Це якби пропозиція. Нам пропонують, нам радять. І можна відхилити цю пораду, коли нам радять. Можна її прийняти в своєму житті. Можна послухати, можна проігнорувати. І я так став роздумувати, коли читаю Слово Боже. Я думаю, що ви теж звертаєте на щось увагу, коли читаєте. Я коли читав заповіт старий, і там раніше ще було, ви знаєте, і далі. <clears throat> Царям потрібні були радники, вони радили. І взагалі, я так собі написав, хто нам може бути порадником? Батьки. Батьки можуть радити. Я думаю, що це самі найкращі, напевно, в житті, хто міг би порадити, дати пораду. Це ті, які не мають якоїсь користі, скажімо. Ми своїм дітям щось зле не будемо радити. Ми стараємося дітям порадити саму найкращу пораду. Ми бажаємо нашим дітям всього самого найкращого. Навіть те, що ми не могли реалізувати в нашому житті, ми хочемо, щоб якби діти те отримали, пережили. Батьки дітям дають пораду. І навпаки, ви знаєте, що діти можуть радити батькам. Таке буває теж в житті. Може одруженим радити жінка, чоловік. Ви знаєте, <clears throat> різні поради, навіть на сторінках Слова Божого можна знайти. Ви пам'ятаєте книгу Йова? Коли Йов був в такій скрутній ситуації, то жінка дає пораду і каже йому: ти ще досі твердий в упованні. Ви знаєте цю пораду. Жінка давала пораду своєму чоловікові.
Чоловік жінці давав пораду. Я на сторінках Слова Божого знайшов, ви знаєте, був такий цар Єровоам. Пригадуєте ту історію, коли захворів в них син. І цей цар дає своїй жінці пораду і каже: передягнися. Йди до пророка Ахія. Він сказав, що я буду царювати. Спитай в нього, що буде з нашим сином. Вона послухалася його пораду, але прийшла вона в дім пророка Ахії. А пророк каже: для чого тобі було переодягатися, жінко Єровоама? От такі радники в житті можуть бути порадниками друзі. Є хороші друзі, які можуть порадити добру пораду. Якби підказати щось, можливо, з особистого пережиття, свого опиту, скажімо, життєвого. Якщо старші можуть порадити добру пораду. Ви знаєте, що в сина Соломонового були теж порадники, який став питати раду і казав: скажіть, що мені відповідати цьому народу? Вони прийшли і просили, щоб зменшити якби податок, легше, щоб жилося народу ізраїльському, але були в Соломонового сина порадники старші і молодші. І ви знаєте, результат цієї поради: розділилося царство ізраїльське. Старші люди можуть радити. І ви знаєте, що була для того царя була старших людей порада, ну якби добра. Якби він послухав пораду старших, народу ізраїльському було б добре і йому, напевно, але це було оприділення Господнє. Господь так оприділив, тому що було так написано. І ще останній, якби, пункт я собі зауважив. Навіть ми можемо радитися самі з собою. Я хочу пройти по цих пунктах, знайти із Слова Божого випадки і звернути вашу увагу на це.
Є, ви знаєте, поради, коли люди радять, ну, скажімо так, безкорисну пораду. Просто, як добрі люди радять добру пораду. А інколи люди говорять і радять, ну, по-російськи гнусна користь. Да? Таке буває. Таке. Я знайшов такий випадок на сторінках Слова Божого. Відкриємо книгу Естер. 6 розділ, читаю з 6 тексту і вниз. І Гаман увійшов, а цар йому сказав: що зробити з чоловіком, якому цар хоче честі? І подумав Гаман у серці своїм: кому ж цар зажадає вчинити честь більше, як мені? І відповів Гаман цареві: тому чоловікові, якому цар жадає честі, нехай принесуть цареву одежу, яку цар зодягав, та коня, що цар їздив на ньому, і щоб була дана царська корона на його голову, і дати царю цю одежу та цього коня на руку котрогось із старших князів царських. І нехай зодягнуть того чоловіка, якому цар жадає честі, і нехай возять його на коні, на міській площі нехай кличуть перед ним: так робиться мужеві, якому цар жадає честі. І сказав цар до Гамана: поспішися, візьми одежу та коня, як казав ти, і зроби так юдеєві Мордехаєві. Іронія судьби. Ви знаєте, що цей чоловік, ну, сучасною мовою сказати, опав осадок, да? Він на це не розчитував. Він думав, що це ж його так звеличить другий по царьові, його так цар тримає при собі, а він не розчитував. Отак, так, ви знаєте, так вміє Бог понижати. Бог гордим противиться, а написано, смиренним дає благодать. Господь хоче благословення для кожного з нас.
Ви знаєте, що <clears throat> приведу до прикладу безкорисну пораду. Книга Даниїла, читаю 4 розділ, <clears throat> 16 текст. Тоді Даниїл, що ім'я йому Валтасар, остовпів на одну годину. Ви уявляєте, прийшов перед цареве лице Даниїл, і цар йому каже: ти можеш розказати те, що я бачив. Об'ясни мені, поясни мені, скажи мені, дай мені зрозуміти. Ви знаєте, що Даниїл, коли почув те, він годину мовчав. Отак, якби наше зібрання і пів зібрання, годину часу Даниїл мовчить. Після того, як він почув, що чекає царя. На одну годину. І думки його перестрашили його. Ви знаєте, Даниїл, він не знав взагалі, годину думати, що, як розказати царьові, що значить його сон. Цар заговорив та й сказав: Валтасаре, нехай не страшать тебе цей сон та його розв'язка. Да. Даниїла настрашили, мовчав годину, не міг підібрати слів, щоб пояснити, що чекає цього царя. І 24-м текстом пропускаю ту історію. Даниїл каже: тому царю, нехай буде до вподоби моя рада тобі. Зламай же свої гріхи справедливістю, а свої провини милістю для вбогих, щоб твій мир був довготривалий. Ви знаєте, що знаєте цю історію, через рік виконався той сон. Не помогла порада. Можливо, Валтасар і предприйняв якісь, може, дії, може, почав щось робити для того, щоб, якби щось змінилося, але нічого не змінилося. Через рік це сталося. Чому я говорю про це зараз? Я думаю, що <clears throat> кожен із нас, ми Чули такий вислів, де ти був раніше? Я, ви, ми можемо дати комусь пораду. Щось сказати таке, після чого люди кажуть, а чому ти мені цього раніше не сказав? Чого, де ти був раніше? Отаке буває в житті нашому. Хай Господь нам допоможе, щоб нам слухати і давати пораду ту, яку потрібно. Ще один пункт читаю. Це буде Друга Царів, 5 розділ, третім текстом. І сказала вона до своєї пані: ох, коли б пан мій побував у того пророка, що в Самарії, то він вилікував би його від прокази його. Знаєте, хто цю пораду дав? Дитина, яка була взята в полон з ізраїльських племен. Невідомо, немає імені тієї дитини. Невідомо, який вік тієї дитини, але вона дала пораду своїй пані і каже, якби мій пан, вона бачила, що він страждає, що він по закону ізраїльському він би мусив бути за станом, він не міг би бути воєначальником. Цей чоловік, який мав проказу. І ця дитина, вірячи Богу, вона дає таку пораду, і вона була прийнята. Ви знаєте, що так і сталося. І вона не переживала, чи буде це так, чи станеться. Написано, що в Ізраїлі не було таких випадків. Ніхто не був ісцілений від прокази, крім Неємана. Цей чоловік серед всього Ізраїлю, було багато прокажених там, в Ізраїлі. Але дитина дає цю пораду. І ви знаєте, що за цим ділом спостерігав і пильнував сам Бог. Вона дала визов такий, що Бог мусив це виконати. Вона сказала таку, якби, пораду, і ви знаєте, що там сталося. Він збирає цілу делегацію, їде туди. А пророк навіть не виходить на зустріч і каже, через свого слугу переказує, піди там вмийся, окунись 7 разів і будеш чистий. І це так возмутило Неймана. Він так я думав. Я думав, що так буде. Він вийде, руку покладе, так як у нас, знаєте. Але не так діє Бог.
Ви знаєте, що Божі путі, вони неісповідімі. Він робить не так, як ми плануємо. І цей чоловік розгнівався, вертається, але були там ще люди при ньому. І стали йому радити: пане, батько наш, чи щось тяжке він тобі сказав? Та піди, зроби, а може. А Боже спрацює. І ви знаєте, спрацювало. Слава нашому Богу. Я думаю, що та дитина, напевно, стала дочкою того воєначальника. Невідомо, але так написано. Ще один пункт. Рада із самим собою. <clears throat> Я на сторінках Слова Божого це знайшов. Я прочитаю, це буде <clears throat> післання апостола Павла до Галатів, перший розділ, 16, 15 і 16 текстом читаю. Коли ж Бог, що вибрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, уподобав виявити мною Сина Свого, щоб благовістив я Його між поганими. Я не радився зараз із тілом та кров'ю. Знаєте, що <clears throat> це теж рада, але непроста. Нам інколи дуже тяжко з собою самим поладити. Тому що написано, що дух, він противиться тілу, а тіло противиться плоті. Якщо ви хочете це перевірити, візьміть пост на 3 дня, будете мати боротьбу. Є з ким порадитися. Чи згодиться ваше тіло на таку справу? І саме останнє я буду скорочувати. <clears throat> Старого заповіту читаю. Повторення закону, 30 розділ, 15 текстом. Господь каже до ізраїльського народу: дивися, я сьогодні дав перед тобою життя та добро, і смерть та зло.
Господь дає пораду, не наказує. Він каже, сьогодні я тобі раджу, вибери життя. І читаю з 19 тексту. Сьогодні взяв я за свідків проти вас небо і землю. Життя та смерть дав я перед вами, благословення та прокляття. І ти вибери життя, щоб жив ти та насіння твоє. Господня порада для нас з вами. З Нового Заповіту читаю останній текст. Це об'явлення, відома нам порада з цієї книги. Третій розділ, <clears throat> 18 текстом. Читаю такі слова. Господь каже до тієї церкви в Лаодикії: раджу тобі купити в мене золото в вогні перечищено, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Знаєте, за нами, з вами, за мною, за вами сьогодні вибір, чию пораду приймемо ми. Саме найкращий порадник – <clears throat> це є Господь. Він лишив нам своє слово. Якщо будемо вникати, це самий найкращий порадник для нашого життя. Нашому Господу нехай буде завсіди слава. Амінь.